Всім доброго дня, дівчатка! На кінець я в Україні. І сьогодні я получила посилочку з орхідейками з групи, яка знаходиться в Інстаграмі і на Ютубі skyorhids. Зараз подивимося. Посилочка була запакована, все гарно, все дуже гарно було запаковане. Я тільки розрізала. І зараз будемо з вами дивитися разом, що тут і до чого. Я не думала, що я так довго не буду знімати відео. Но так вийшло. Ми поїхали в Коломию. Я живу в селищі міського типу. Ми поїхали в Коломию. У Коломиї ми нічого не побачила. В епіцентрі нічого не було. Так, як би це відкрити? Я думала, я відкрила гарненько, а виявляється, ні. Ой, так, вибачаюся. Зараз отак розпакувала. Здається, угу. Запаковано так, що і не знаю. Так. Так, так, так. Ой, прийшов мені мох. Один літр моху сфагнуму. Ось такий він. Зелененький, стопроцентний натуральний. Так. Зараз. Ой, ой, ой. А, є, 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 є. Отак, стійте, стійте, стійте. Так. А щось я не бачу, мені тут мало прийти. А чому мені не прийшло? А чому мені не прийшло? Немає, немає. Ось показую. Тільки орхідейки. А мало прийти ще средство для цього, так. Ну що, будемо розбиратися. Зараз я їм теж відправлю це відео. І показую, які орхідейки до мене прийшли. І так, перша орхідейка, подивіться. Бронзовий Будда. Бронзо... А, є, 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 є. Ось він в орхідейках. Є, все добре, все добре, все добре. Вибачаюся. Ось такий препарат я заказала для нарощування коренів, бо в мене в Італії корені. О, коренева система, подивіться, яка гарна. Так, квіточка дійшла дуже гарно.
От, ну, потім розпакую. І друга квіточка, вона відцвіташечка уже, але подивіться. Зараз, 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 зараз. Поближче, поближче. Ось. Так, щось воно не тукан, чи як правильно називається. Ось отакий він. І ви знаєте, ну, на фотографії він трошки яркіший, а в житті він трошечки не такий. Ну, подивимося, коренева система. Щось я її не дуже бачу. Ну, щось є, щось є, щось є. Вже потім, як розпакую, буду дивитися краще. Так, ось така покупочка у мене. Ще раз покажу. Я дуже задоволена. Дуже. Тому що в Італії я таких не бачила орхідейок, а це моя мрія була. Все, всім нам перемоги, всього найкращого. А ще хочу вам показати, ось є, щось дуже погано показує, погана різкість, чи то може я замазала вже камеру. Оце букетики, вони з мила. Це я їх роблю. Ось отакі. Ось. Букети з мила, натурального мила. І красота, і не в'яне, і потім, як надоїсть, можна мити руки. Так що ось отакі. Це мого виробництва. Всім доброго дня, будьте здоровенькі, пошвидшої нам перемоги, слава нашим героям і смерть нашим окупантам рашистським.